Серіал «Юнацтво», який вийшов на Netflix у березні 2025 року, став просто справжнім феноменом завдяки своїй глибокій соціальній наповненості та емоційній напрузі. Це чотирьохсерійна кримінально-драматична історія про 13-річного Джеймі Міллера, якого звинувачують у вбивстві однокласниці. Сюжет розкриває не лише кримінальну інтригу, а й низку важливих тем, які торкаються сучасного суспільства та підліткового життя. Отож, які є ключові теми, де яскраво серіал висвітлює? Перше – це кібербулінг та вплив соціальних мереж. Серіал показує, як соціальні мережі можуть стати просто чудовим інструментом для цькування та ізоляції підлітків. Головний герой Джеймі зазнає онлайн-цькування, що впливає на його психічний стан та його поведінку. Це підкреслює просто небезпеку, яку можуть нести цифрові платформи саме для молоді. Яка є друга тема? Це токсична маскулінність та онлайн-мізогінія. Саме у цьому серіалі явний є приклад, де є дослідження, як є суспільні уявлення про справжню чоловічність. Тобто це саме те уявлення, коли можуть призводити до агресії та насильства. В цьому випадку порушується тема мізогінії в інтернеті, де жінки стають об'єктами ненависті та дискримінації. Субкультура інселів. «Юнацтво» звертає увагу саме на субкультуру інселів чоловіків, тобто які вважають себе нездатними до романтичних стосунків і звинувачують у цьому жінок. Серіал показує, як такі ідеї можуть впливати на підлітків, формуючи у них агресивні та небезпечні погляди. Четверта тема, яку піднімає серіал, це психічне здоров'я самих підлітків. Через персонажа Джеймі серіал досліджує внутрішній світ підлітка, який стикається з емоційними труднощами, ізоляцією та непорозуміннями з боку дорослих. Це підкреслює важливість уваги до психічного здоров'я молоді, що не є менш важливим в даному випадку або в даному житті. Відповідальність батьків та суспільства. Серіал ставить питання про роль батьків у житті дітей і їхню уважність, їхню здатність помічати зміни в поведінці своїх дітей, а також піднімається тема відповідальності суспільства за створення безпечного середовища для підлітків.